Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. Зараз беремо гроші і летимо на Нову пошту забрати один цікавий варіантик. Погодка сьогодні так собі, щось з неба капає, але робота не вовк, в ліс не убіжить, тому їдемо. І так, народ, ось ми і приїхали. Зараз йдемо на Нову пошту забрати наш телефончик. І так, ось ми вже і вдома, і що я взяв? Це в нас легенда по браку, по відвалу проца. Сказав би я вам так, якби це був Poco X3 Pro. Але це його молодша версія, звичайний Poco X3. Бемс, ось такий. По комплекту, на жаль, мені нічого не досталось, тільки телефон. Ось, але в принципі за його ціну піде. Знизу в нас тут все стандартно: міні-джек, USB Type-C, мікрофон і динамік. На грані в нас кнопка включення, вона ж відбиток пальця і качелька громкості. Тут в нас інфракрасний порт, мікрофончик ще один. І на останній грані в нас лоток під сім-карту. Лоток під сім-карту у нас тут комбінований, це треба враховувати. Або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта. По характеристикам. Даний телефон, в отличие від його брата старшого, працює на Qualcomm Snapdragon 732G. Це доволі непоганий проц. На такому же проці в нас працює ось такий Redmi Note 10 Pro, який коштує на порядок вище, аніж X3. Але проци в них однакові, по швидкості вони також, в принципі, однакові. Даний телефон в нас в AnTuTu вибиває 400 тисяч балів плюс-мінус. Цього достатньо для нормальної роботи системи, щоб все плюс-мінус гарно працювало, без критичних підлагів. А також цього, в принципі, вистачає, щоб погамати в якісь ігри. Я особисто на ньому грав в PUBG десь на середні високі налаштування. Все, в принципі, гралось нормально, проблем з цим не було. Йдемо далі. Пам'ять. В мене мінімальна версія на 6 оперативної і 64 влаштованої. Він у нас працює на 14 версії MIUI і на 12 Android. Це вже остання версія прошивки для цього телефона. HyperOS він не отримує. І взагалі у Xiaomi є прикол, що іноді однакова модель може оновитись, наприклад, на 14 версію MIUI, а інша ні. Бо я зустрічав такі ж самі телефони, які працюють на 12.5 MIUI і на 14 не оновлюються.
Ось. По екрану в нас тут IPS Full HD 6,67 дюймів, 120 Гц. Непогана матриця. Не така яскрава, звичайно, як AMOLED, але плюс, що не вигорає, а мінус, що не така, в принципі, яскрава. За свою ціну гарна матриця, якихось критичних моментів сказати про неї я не можу. По камерам. В нас тут основний модуль на 64 мегапікселі. Цікавий момент. Перед відео я дивився на характеристики і дізнався, що в цій моделі 64 в звичайному X3, а в X3 Pro 48. Як так вийшло, я завжди думав, що в них однакові камери, але виявилось, що ні. Камера, в принципі, також за свої кошти непогана. Вона не робить якихось фантастичні прям знімки, але ця камера краще, ніж ті 50-мегапіксельні модулі, які там в Redmi 12, в Redmi Note 12 і так далі. Нормальна, звичайна камера, чисто щось швиденько сфоткати, підійде. Фронталка також непогана. От. Ніяких зауважень по цьому сказати вам не можу. Які плюси і мінуси є в цього смартфона? Перший плюс, який тут є найголовніший, це його процесор. За невеличку кількість грошей ми отримуємо 732 Snapdragon, який і на теперішній час гарно справляється з усіма задачами, з приложухами, з іграми, і його, в принципі, вистачає для звичайного користування. Він кращий, аніж Snapdragon 685, який в Redmi Note 13, 12, ніж всякі Helio G85, G96. Ось. Гарний, нормальний процесор. Друге. Ви отримуєте великий екран на 6,67 дюймів, Full HD і 120 Гц. За цю ціну реально отримати такий екран, це треба пошукати. Тепер мінуси. Перший мінус невеличкий, це його комбінований лоток під сімку, що не можна поставити одразу все, і дві сім-карти, і SD-карту. Ось. Другий мінус — це дурна слава його старшого брата X3 Pro, якого масовий брак, масовий відвал проца, іноді ще й флеш-пам'ять. Ось в цього телефона X3 з цим проблем такого масштаба немає. Чисто єдинічні випадки з такими проблемами в цієї моделі. Ось. Тому особисто мені він цим і подобається. Що тут непоганий проц, який не так гріється, як в X3 Pro, і він не так часто відпадає, відвалюється.
По камерах, в принципі, я не можу сказати ні в плюс, ні в мінус. Камера як камера, знімає нормально і на тому дякуємо. За скільки я його купив? Я його купив на OLX, він мені обійшовся в 2500 гривень. Продавати буду за 3500. Які в нього є, в принципі, конкуренти на БУ ринку із Xiaomi, Redmi, да? Ну, по-перше, це в нас Redmi Note 8 Pro і Redmi Note 9 Pro. Плюс-мінус по цінам вони там схожі, можна знайти. Але що б я вам би радив брати? Найбільше вам за свою ціну дасть реально Poco X3. Бо в нього мощніший процесор. Тут стоїть 720, тут 732. Ось, в нього реально мощніший проц, аніж в цього і в цього. В нього також краще буде екран. Тут у нас вже буде 120 Гц, а тут всього 60. Ось такий в нас цікавий огляд вийшов. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, в кого є такий телефон, такий, такий, в принципі, любий інший, пишіть відгук, що думаєте про свій телефон, які плюси і мінуси. Буде цікаво подивитись, почитати. Також, якщо хтось хоче купити даний телефон, можете мені написати і його придбати. Також я можу купити ваш телефон, тому пишіть, будемо домовлятися. А на цьому в мене все. Гарного дня, гарної ночі, до побачення.